Не потрібно переживати, якщо немає там оригіналів документів, залишились на окупованих територіях, втрачені. Подавати те, що є у людини, фотофіксація, відеофіксація. Через те, що ця інформація проходить через Дію, Дія підтягує інформацію з публічних українських реєстрів, майже зі всіх. Тому, власне, подання цієї заявки є досить простою вправою і на це не витрачається багато, багато ресурсу і зусиль. Тобто подати заяву може кожна фізична особа, яка постраждала від війни. На жаль, поки часові рамки реєстру охоплюють період, починаючи від 24 лютого 2022 року, але ми працюємо над тим, щоб розширити ці часові рамки до починаючи з 2014 року, адже ми розуміємо, що шкода, яка була завдана від військових дій на сході України, також втрачені активи в Криму, теж мають бути зафіксовані в цій базі даних. Тому Україна над цим працює.